Ви на курсі «Німецька мова з нуля», 27-й урок, в якому ми розглядаємо питання Wer soll in der Familie die Hauptperson sein? Взагалі курс побудований наступним чином, що в кожному уроці ми розглядаємо коротке речення, питання, відповідь, всі слова і здебільшого граматичні форми, що відносяться саме цього речення. Хто повинен бути головним, головною персоною, особою в сім'ї? Wer, хто, soll, повинен in der Familie die Hauptperson sein? Можете дати відповідь на це питання одразу граматично вірно? Я думаю, що ви можете дати. Наприклад, сказати, батько повинен бути головною персоною, головною особою в сім'ї. Головною особою у вас є Hauptperson, бути, sein є. Відповідь можете поставити на паузу, записати на листочку і зараз перевірити себе. А тим часом ми розглянемо з вами модальне дієслово sollen. Повинна, повинен, повинна. Коли хтось щось повинен, так? Особливістю модальних дієслів є те, що вони трохи по-іншому відміняються, так, і показують не дію саму, а відношення до дії. Ich soll, du sollst, er sie es soll, wir sollen, ihr sollt, sie, sie sollen. Вивчили, запам'ятали, повторили ще раз. Так, повинен, повинна. Я повинна, ти повинен, ми повинні. Розглядаємо слова, що стосуються цього питання, які вам були невідомі. Це Hauptperson. Hauptperson – головна особа. Die Person – особа, і der Haupt – головна, головний, як іменник. Das Haupt – щось головне. Щось головне, щось головний. І попередньо я вам казала перекласти речення, наприклад, там, батько є головною особою в сім'ї. У мене тут приклад правильно граматично написаний «мама є головною особою в сім'ї». Як приклад, граматично, як ми будемо збудовувати. Die Mutter ist die Hauptperson in der Familie. Мама є головною особою в сім'ї. На другому місці дієслово. Або Die Eltern sind die Hauptpersonen in der Familie. Die Eltern – це батьки, вірно. Батьки є головними особами в сім'ї. Або ми з вами знаємо з попереднього уроку Familienmitglieder. Familienmitglieder – члени сім'ї. Хто не знає цього слова, я його детально розглядала в попередньому уроці, обов'язково перегляньте. Навіть якщо воно написано таке довге, страшне, воно складається з двох слів, тобто в попередньому уроці все я розповідала.
Alle, всі, Familienmitglieder sind die Hauptperson in der Familie. Всі члени сім'ї є головними особами в сім'ї. Або, як ми можемо використати це створити речення за допомогою модального дієслова sollen. Die Eltern sollen die Hauptpersonen in der Familie sein. Die, die, два рази не die, один раз die має бути. Тут не треба. Батьки повинні бути головними особами в сім'ї. Повинні бути, повинні і бути, sein бути. Я є, ти є, він, вона, вони є. Так, розпам'ятаємо. І в нас тут виходить, що одне дієслово на другому місці, модальне дієслово завжди буде, і інше в кінці. Ну, ще детально про будову речення з двома дієсловами ми будемо говорити з вами в інших уроках. Наприклад, мама повинна бути головною особою в сім'ї, die Mutter повинна soll, тому що sie, так, вона, Mutter, soll, die Hauptperson in der Familie sein, повинна головною особою в сім'ї бути. Alle Familienmitglieder sollen die Hauptpersonen in der Familie sein. Всі члени сім'ї повинні головними особами в сім'ї бути. Обов'язково пропишіть собі ці всі речення, слова. Обов'язково напишіть, хто в вашій сім'ї головна особа, wer soll in der Familie die Hauptperson sein. Чи що ви думаєте, хто повинні бути головними особами в сім'ї? Я. І це все. Якщо вас цікавить вивчення німецької мови зі мною з рівня А1, А2, зараз саме якраз триває набір на курси, або розмовні курси, або розмовні курси для дітей. Ви можете зі мною зв'язатися як в Інстаграмі, в Фейсбуці, та? Або в Телеграмі. І зі мною вивчати німецьку мову інтенсивніше. Якщо це відео сподобалось, обов'язково напишіть в коментарях «дякую», напишіть, хто в вашій сім'ї головна особа, поділіться з цим відео з друзями, які вивчають німецьку мову, і поставте вподобайку.